З вами Данилко або Rey24, ой, 24К. Мій охоронець. І ми на моєму кораблі будемо святкувати. Те, що в мене вже 20 відео. Вау! Тому включайте музон. Да-да-да-да-да. Ура! Ура! Ай! Ура! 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 Слава! Максим, виходь на сцену! Ми довго з Данилом знімали ці відео і дуже раді, що вам вони подобаються. Ми будемо далі працювати. Спускайся з сцени. Ура! Мій охоронець, який знімав в серіалі Максима, і моє судно, яке взагалі ще ніхто не знищив. Тому ми святкуємо цей день. Слава! Головну! Відкривайте вино, зараз заспавню вино і будемо пити вино на яблук. Яблуко охоронець, їж кукурудзу. Кукурудзу їж це. Це. І це. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Тан-та-та пу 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 пу. Тан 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 На цьому закінчиться перша частина вечірки.